Вітаю на каналі Мінфін. Мене звати Аліна Шух, я фінансова радниця та операційна директорка компанії Smart Family Office. І ми поговоримо про те, що принесе 2025 рік для інвестора. У що інвестувати, де зберігати свої активи, які ризики можуть спіткати на шляху формування капіталу. Адже ринок росте, штучний інтелект змінює світ, біткоін перевалив за 100 тисяч. Куди вкласти гроші, аби не прогадати? Але давайте подивимося, що відбувається зараз у світі і чому підхід ставити все на один актив може бути небезпечним як ніколи.
З економіки та цифр перемкну на мить вашу увагу на потужність та інновації. Changan CS55 Plus. Це авто поєднує в собі найкращі технології, стиль та комфорт. Двигун. У CS55 Plus встановлений технологічний двигун Blue Core об'ємом 1,5 літра, потужністю 181 кінська сила. Автомобіль розганяється до 100 км на годину всього за 8,2 секунди. І при цьому витрата пального у міському режимі складає лише 8 літрів на 100 км. А завдяки трьом режимам роботи двигуна Eco, Normal і Sport ви можете вибрати найкращий варіант для будь-якої ситуації. Зверніть увагу на концептуальний дизайн. Повністю світлодіодна оптика, стильна хромована решітка радіатора, 19-дюймові легкосплавні диски та спортивний спойлер. Агресивно та вишукано. З зовнішнього вигляду переходимо в салон. Шкіра, панорамний дах з люком, електрорегулювання сидінь водія. Сидіння мають ідеальну геометрію, щоб ви могли довго насолоджуватись комфортною їздою, а взимку теплим салоном. І головне – безпека. CS55 Plus оснащений цілим рядом сучасних систем, інтелектуальним адаптивним круїз-контролем, системою попередження про вихід зі смуги руху та системою автоматичного гальмування з функцією розпізнавання пішоходів. Якщо ви готові до нового рівня подорожей, Changan CS55 Plus чекає на вас. Залишайтеся з нами, а для подробиць переходьте за посиланням в описі до відео і дізнайтесь більше.
Почнемо з фондового ринку. 2024 рік був просто неймовірним. S&P 500 перевалив за 6 тисяч пунктів у той час, як переважна більшість провідних аналітиків та інвестиційних експертів світу у середньому прогнозували результат на 15% нижче на кінець 2024 року. 23% росту за 2024 рік – дохідність, що вдвічі перевищує середнє значення зростання індексу з моменту його заснування у 1957 році. І цей рік не виняток. Середня дохідність за останні 5 років перевищує 15%, в той час як середньозважена дохідність на проміжку у 100 років близько 10%. Чи буде подібне зростання у 2025-му?
Почати варто, напевно, з ключового фактору, який впливатиме на дохідність активів у 2025 році – з відсоткових ставок. Зі зниженням інфляції у 2024 році Федеральна резервна система США вже знизила ставки на 1%. І очікується, що до кінця 2025 року вона може впасти до 3,5-3,75%. Це свідчить про поступову зміну монетарної політики Центрального банку з метою стимулювання економічного зростання. Зниження облікової ставки є типовим інструментом для здешевлення вартості запозичень як для урядів, так і для бізнесу. На практиці це означає, що дешевший доступ до кредитів стимулює економічну активність, дозволяючи компаніям та приватним особам інвестувати більше коштів у розвиток. Однак, одночасно з цим зменшення ставки призводить до зниження прибутковості безризикових активів, таких як державні облігації, які залежать від облікової ставки. Тобто в умовах високих ставок безризикові активи приносять достатньо високу дохідність і професійним аналітикам та управляючим активами немає сенсу збільшувати ризики, вкладаючись у щось інше. Але при падінні відсоткових ставок інвестори почнуть шукати інші активи. Враховуючи, що публічні ринки капіталу, беремо за основу індекс S&P 500, найбільші компанії в США, дуже зросли за останні кілька років, перевершивши всі очікування, інвестори починають з обережністю дивитися на фондовий ринок. Адже відомо, що чим довший проміжок часу не було кризи, тим більша вірогідність її настання у найближчому майбутньому. Ця ситуація підштовхує професійних інвесторів до пошуку альтернативних інструментів для збереження і примноження капіталу. Основна увага зміщується на більш ризикові, але потенційно прибутковіші активи, такі як приватні інвестиції. Серед них найбільшу популярність отримують венчурні інвестиції, які забезпечують можливість отримання високого доходу у випадку успіху стартапів, а також нерухомість, яка в умовах економічної активності часто демонструє стабільне зростання вартості і дохідності. Але чи списувати публічні компанії з рахунків? Одним з драйверів росту 2024 року безперервно можна назвати штучний інтелект. І хоча впровадження цих технологій дещо йде повільніше за хайп, що виникає навколо них, потенціал до автоматизації і оптимізації промислового виробництва і діяльності у великому корпоративному бізнесі є надзвичайно високий. За простими оцінками, на горизонті 50 років біля третини робочої сили, яка зараз задіяна у Сполучених Штатах, може втратити свої поточні роботи. І це тренд, що не можна не брати до уваги інвестору. Оптимізація витрат великих корпорацій напряму впливає на їх вартість, а вони, в свою чергу, можуть продовжити тягнути індекси догори.
Проте потрібно розуміти, що розвиток технологій буде паралельно рухатися з юридичною складовою. У розвинутих країнах дуже поширені профсоюзи, що стримуватимуть легалізацію та регуляцію впровадження нових технологій. Недарма ми досі не бачимо безпілотних авто на наших дорогах, хоча підтверджені розробки існують доволі давно. Що з приводу облігацій? Виходить, у часи падіння облікових ставок не варто вкладатися в облігації взагалі. Базовий сценарій ставок передбачає падіння інфляції. Але переобрання Дональда Трампа на пост президента США формує певний вектор економічного розвитку. Головними ініціативами адміністрації є протекціонізм, зниження податків і скорочення державних витрат, які вже викликають серйозні обговорення серед аналітиків та інвесторів. Ініціативи щодо підвищення мит, зокрема на імпорт з Китаю до 60%, можуть значно підвищити вартість імпортних товарів у США. Це створює додатковий інфляційний тиск, оскільки підприємства часто передають зростання витрат на споживача. Такий підхід сприяє підтримці внутрішнього виробництва, але водночас посилює ізоляцію економіки США від глобального ринку, що може призвести до зменшення економічної ефективності та зростання цін на локальні товари. Тому інфляція може ще й зростати, а ставки не падати. Щодо золота. Золото залишається одним із найважливіших захисних активів, особливо в умовах геополітичної нестабільності та змін у глобальній економіці. Країни БРІКС активно працюють над зменшенням залежності від долара, шукаючи альтернативи для золотовалютних резервів. Проте штучний інтелект і новітні технології та розробки можуть у майбутньому призвести до створення матеріалів, які мають властивості, подібні до золота. Це поки що виглядає фантастично, але приклад штучних алмазів показує, що можливості синтезу матеріалів постійно розширюються. А як щодо криптовалют? Криптовалюти, такі як біткоін, часто розглядаються як новий клас захисних активів через їх незалежність від урядів та потенціал високої дохідності. Однак розвиток квантових технологій може значно змінити цю картину. Технологія блокчейну, що лежить в основі криптовалют, покладається на алгоритми шифрування для забезпечення безпеки транзакцій. Наразі ці алгоритми вважаються незламними, але квантові комп'ютери можуть швидко змінити цю ситуацію. Недавно Google презентувала новий чіп для квантових обчислень, який демонструє суттєвий прогрес у зниженні кількості помилок і збільшенні обчислювальної потужності. Якщо розвиток квантових технологій продовжуватиметься такими ж темпами, криптовалюти, зокрема біткоін, можуть стати вразливими до дешифрування. Тож акції можуть продовжувати зростати, а можуть падати. Облігації можуть падати, а можуть і зростати. Приватні інвестиції, нерухомість, золото, криптовалюти залежать від ринкових умов та довгострокових технологічних змін.
І я не говорю про геополітичні напруження, зокрема у нас та й у світі. То що ж робити розумному інвестору у 2025 році? І ось тут ми підходимо до найважливішого. Замість того, щоб намагатися вгадати, який актив вистрелить, потрібно думати про свій інвестиційний портфель як про єдине ціле. Справа не в тому, щоб спробувати заробити максимум. Справа в тому, щоб досягнути оптимальної дохідності при прийнятному рівні ризику. І це можливо тільки через розумну диверсифікацію між різними класами активів. Акції, облігації, нерухомість, венчурний капітал та приватні інвестиції, дорогоцінні метали та криптовалюти. І найважливіше, ці активи мають працювати разом як злагоджений механізм. Коли одні падають, інші зростають. Коли одні стабільні, інші можуть показувати високу дохідність. 2025 рік буде цікавим, можливо, дуже цікавим. У нас є технологічна революція, геополітична напруженість, зміни у монетарній політиці, потенційні кризи. І найкращий спосіб підготуватися до цього – це не ставити все на один актив, а створити збалансований портфель, який працюватиме на вас у будь-якому сценарії. Інвестування – це марафон, а не спринт. І в цьому марафоні перемагає не той, хто біжить найшвидше, а той, хто правильно розподіляє свої сили і добігає до кінця. А я бажаю вам успішного завершення 2024 року та прибуткового року 2025. А нам всім мирного неба над головою.